Вітаю, друзі! Ситуація з облавою на концерті Океана Ельзи – це наслідок провалу мобілізації та відмови немалої частини населення захищати свою країну. І перше тісно пов'язано з другим. Тут нема білих і пухнастих. Хтось вважає, що може не оновлювати дані, ходити по концертах та розважатися, та насолоджуватися життям, але нехай його захищають інші. Хибна думка, це дурня. Але коли у людини все оновлене, і його затримують для того, щоб виконати план по кількості, то це ненормально і ще більше підриває довіру до мобілізації та показує, що закон про мобілізацію не працює. Хоча обіцяли, що після того, як буде прийнятий закон про мобілізацію, всі питання і бусиф... вирішаться і бусифікація зникне. Не зникла. Так що ж робити? Давайте по черзі. шостого серпня народний депутат зі «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, колишній представник президента в Конституційному суді України, заявив, що поточні темпи мобілізації військовозобов'язаних влаштовують вище керівництво, військове керівництво країни. п'ятого вересня головком Сирський заявив, що вважає першочерговим завданням збільшення кількості військових і визнав, що новобранці, які прямують на поле бою, отримують недостатньо підготовки. Це констатація факту, що проблема існує, але рішення цієї проблеми головком не запропонував. Заява Веніславського дуже помітно резонує з тим, що ми спостерігаємо. Якщо темпи мобілізації влаштовують, то навіщо проводити облави, а якщо не влаштовують і облави – це вимушена дія, то навіщо суспільству брехати? Або він вважає, що такі рейди з бусиками – це єдиний варіант сьогодні мобілізувати і лише на нього всі сподівання? А заява Сирського взагалі дивує, бо як можна відправляти тих, хто не готовий? Але ці дві заяви показують, що з мобілізацією є проблеми і на Банковій їх не хочуть і не можуть вирішити. Не хочуть, тому що це б'є по рейтингу влади, і це всі розуміють, а для влади рейтинг надважливо. Вибори, вибори і ще раз вибори, як морква перед віслюком маячить перед владою. Е, на жаль, на Банковій Зеленський та його команда хочуть виграти вибори більше навіть, ніж виграти війну. Саме через це ми бачимо з самого початку повномасштабного вторгнення відмову від залучення всіх тих, хто міг би допомогти владі, посилити команду та фактично намагання зробити тільки одного Зеленським героєм війни. Ну, не вийшло, але ж намагалися. Так от, а, Не хочуть вони, тому що це б'є по рейтингу, як я сказав раніше, а не можуть, тому що для тебе, для цього треба мати людей, які б знали, як це робити. А ще, ще треба знищити всі схеми по ухилянству. А вони є джерелом бабла для великої кількості представників влади, від робітників МСЕК та Т Ц К до різних керівників обласних та державних органів, депутатів «Слуги народу», бронювальників з Кабміну та інших, хто дає можливість в обмін на гроші відкосити від мобілізації. Фактично, або виїхати з України, і мова йде про мільярди євро. Також давайте треба відверто казати, що а, у виборців Зеленського та «Слуг народу» мобілізація не дуже популярна. Ну і тому влада, орієнтуючись на своїх виборців, не чіпає цю тему і не очолює мобілізаційні процеси. Хоча, згідно закону, саме президент повинен займатися цим питанням. Але ми ж пам'ятаємо, заява Залужного: треба мобілізувати і півроку, рік готувати мобілізованих. Заява у відповідь Зеленського: я не бачу потреби в цьому, а аргументів немає. немає. Ну, це як? Військові погані, хочуть вас мобілізувати, але я от ваш батька-захисник не дам. Ну і зараз ми бачимо, як відсутність військових на фронті дає можливість росіянам просуватися вперед. У нас просто не вистачає особового складу. Провина на це особисто на Зеленському, який відмовив Залужному, звільнив його і зараз пожинає фактично наслідки своїх дій. До речі, про мільярди євро я теж не просто так сказав, тому що коли порахували, скільки людей виїхало і середню ставку за виїзд, то з'ясувалося, що мова йде десь про п'ять мільярдів євро. Ще раз, п'ять мільярдів євро хтось поклав собі до кишені, допомагаючи виїжджати за кордон. А скільки мільярдів євро от поклали до кишені ті, хто допомогли отримати ухилянтам документи, що вони не потрібно, що їх не потрібно мобілізувати, інформації такої немає. Хоча затримання голови МСЕК та інших представників влади, наприклад, як «Слугу народу», яка викидала за паркан гроші за те, щоб внесла за, щоб внести людину в шлях і та могла виїхати, такі приклади показують, що гроші дуже великі. Так от, а, одночасно з цим є інша проблема. Це проблема з невизначенням строком служби та відсутності навіть спроби вирішити питання демобілізації. І ще є проблема С З Ч, яка має коріння не лише в особистих конфліктах або некомпетентних командирах, а й у морально-емоційному вигоранні. І замість того, Щоб відбудовувати систему швидких переводів з підрозділу до підрозділу, це може вирішити проблему з конфліктом внутрі підрозділу або з командиром, який може бути некомпетентний, або щось інше. А замість того, щоб налагоджувати роботу головної інспекції по реакції на скарги, а у нас, як відомо, інспекція приїжджає і зустрічають як треба, вона пише, проблем немає. Замість прийняття рішення по системі демобілізації ми бачимо лише імітацію бурхливої діяльності. Ну, на жаль, ще помножено на пафосні заяви та порожні обіцянки влади. Хтось бачить інше? Покажіть. По факту. Але це ж не вирішує проблему. Рано чи пізно ця ситуація вибухне. Давайте чесно визнаємо, що коли сьогодні середньостатистичний українець бачить, що в армію можна потрапити, а з армії не можна вийти, вийти на законних підставах, але або через списання по пораненню та загибель, або через С З Ч, то його мотивація потрапляти до армії не на високому рівні. Тож владі для вирішення цієї проблеми треба почати цим займатися. І не шукати виправдання для себе, чому б це не робити, а шукати можливості, як це зробити. Це раз. До речі, хочу нагадати, що коли приймали закон про мобілізацію, депутати від А влади клялись і божилися, що до кінця року запропонують закон про демобілізацію. Так, ще не кінець року, майже два місяці до кінця з гаком, але щось я не бачу навіть ініціатив про запропонувати такий закон. Давайте так само визнаємо, що велика кількість українців боїться, що їх кинуть без навчання як м'ясо у бій. Ну і коли головком визнає, що так, кидають погано навченими або взагалі не навченими, то підстави для таких страхів мають підґрунтя. А коли ми дізнаємося, що, наприклад, журналіст з Харкова потрапив на Л Б З фактично через двадцять сім днів після того, як був мобілізований, і це з враховуванням логістики, навчання, всіх інших процесів, двадцять сім діб. Ну, вибачте, це ж навіть порушення закону, пряме порушення закону, то це сто відсотків такі, і він, до речі, загинув, цей журналіст, то це не мотивує українців. А, тож треба вирішувати та карати тих, хто в цьому винний. А у нас мовчать. Мовчать, тому що визнання помилки, воно вимагає покарання. А як карати, коли там всі свої? Або з кварталу, або навколо нього, або близькі до нього, або до Зеленського, або до Баканова, або до Татарова, або до Єрмака. Свої. Свої проти своїх не працюють. Це як бджоли проти меду. Так само і тут. А ще треба визнати, що ми спостерігаємо страшний факт відсутності мотивації захищати українців у багатьох моментів. Ну і це страшна ситуація. Захищати Україну фактично не хочуть ті, у кого не тільки паспорт громадянина, а й навіть ті, хто пов'язують своє майбутнє тільки з Україною.
І тут теж треба змінювати ситуацію. Як мінімум, інформуючи про реальний перебіг подій на фронті, щоб люди не створювали собі ілюзій і розуміли, що питання виживання країни на кону. Тому що багато хто з них вважає, я спілкувався з ними, я чую цю фразу, а що я піду воювати? Ну там отут закінчиться війна, отут перемир'я, отут що, а я можу, мене може поранити, мене може, я можу загинути. Війна не закінчиться за місяць чи два, хоча влада прогріває саме так інформаційний простір. Ні, війна буде тривати і далі, і влада повинна це говорити правдиво, чесно, відверто, але не говорить. І люди не бачать мотивації для себе. Більше того, вони кажуть, та там все гаразд, я дивився єдиний телемарафон, стабілізували фронт, Зеленський заявив, відбили наступ ворога, Зеленський заявив, у нас все супер, Зеленський заявив, з мобілізації всіх вистачає, Сирський заявив, мене там не, мене не треба, кажуть вони. Це проблема, це страшна проблема, і ситуацію справді треба змінювати. Як мінімум, інформуючи про реальний перебіг подій на фронті, щоб люди не створювали собі ілюзії, розуміли, що або вони захищають країну, або країну може захопити наш ворог. І тоді не буде ні країни, ні їх, ні їх майбутнього. Але вони живуть в рожевих уявах, і тому треба ці уяви змінювати на реальність. Тому треба на єдиному телемарафону не локшину народу на вухо вішати і не казки розповідати, а казати правду про те, що відбувається. І час провести загальну національну інформаційну кампанію, про яку я кажу постійно. Кампанію з метою підняття мотивації та покращити моральний стан суспільства. І це повинно відбутися не для розпилу бюджету, щоб хтось з компанії «Кінокіт» або ще якоїсь, яка близька до людей з Офісу президента, мали можливість отримати грошенят собі на кишені. Ні. Це потрібно для того, щоб змінити настрої в суспільстві і змінити ставлення українців до служби в Збройних силах. Це повинна бути історія, коли або ти захищаєш країну і рятуєш себе, або ти фактично погоджуєшся не тільки на зраду, а й на те, що ти будеш рабом в Росії, якого вишлють куди завгодно або надягнуть на тебе однострій і відправлять воювати далі. Доказів вистачає. Те, що відбувалося на Донбасі з українцями, дуже гарно це ілюструє, але про це треба розповідати зранку до ночі на єдиному телемарафоні, на всіх телеграм-каналах влади, на всіх каналах, які тільки можливо, від Укрінформу до один плюс один. Так от, а, виправити ситуацію можливо, але якщо робити все як треба, то вже приблизно за шість місяців будуть помітні перші зміни. Але якщо нічого не робити, то через шість місяців і змін не буде, і проблеми заглибляться. І війна за півроку не закінчиться, навіть якщо провести ще три саміту миру або презентувати ще два плани перемоги Зеленського. Ситуація сама не виправиться. Владі в час вже це зрозуміти. Не можуть зробити самостійно, хай кличуть тих, хто знає, як це робити, вміє і досягне результату.
Бо інакше, інакше все буде тільки поглиблюватись. І негативні процеси теж. До речі, проблему мобілізації та демобілізації можливо було вирішити, створивши електронний реєстр військовозобов'язаних. Не номінальний, як у нас це відбувається, а фактичний. Завдяки цьому реєстру можна було б визначати, хто і коли буде мобілізований на системній основі. Люди б розуміли часові рамки та планували б своє життя. А коли працює система, то тоді демобілізація відбувається автоматично. Наприклад, як в Ізраїлі. десять тисяч мобілізували, десять тисяч демобілізували. А люди, головне, розуміють, що в них, наприклад, півроку, рік, два роки, півтора, три, неважливо, але знають, скільки вони будуть в армії і планують своє життя. А тут взагалі не зрозуміло. Армія стає таким клапаном. Ти туди можеш потрапити, а назад через клапан ти вже не повернешся, бо нема причин. І це, до речі, ще більше поглиблює проблему. Але якщо нічого не робити, ситуація краще не зміниться. Знову і знову нагадую це. До речі, завдяки такому реєстру автоматично вирішується і проблема з ухилянтами та їх розшук поліцією. Ну, тому що коли людину виявляють, вона блокується не лише тут, а і не лише поліція починає його шукати, а блокується у всіх реєстрах. І можливості цієї людини миттєво обмежені. Тому вирішити цю питання, це питання в інтересах держави. Але тут же треба також визнати, що одночасно з цим будуть знищені системи по корупції і будуть втрачені ті самі мільярди євро, про які я казав раніше. А щось у владі я не бачу бажання втрачати мільярди, як і втрача... як і запускати саме такий реально працюючий реєстр. Ай, а це, до речі, якщо б це сталося, це прибрало б ще й бусифікацію з нашого життя, яке не лише, не лише глобально не вирішує проблеми мобілізації, а відверто ганьбить Україну та, ну, дискредитує її, коли це відео і все інше з'являється у всьому світі. Це ненормально. І останнє. Мені справді цікаво. От чи будуть такі рейди, які відбувся на концерті Океану Ельзи, ще на концерті «Квартал дев'яносто п'ять», Ліги сміху, Монатіка та інших друзів президента? Ну, будуть, чи там це заборонено, і навпаки будуть ходити, і тим, хто відбув, е, хто відвідав такий концерт, давати, будуть видавати відсрочку або білий квіток. Це важливе запитання. Бо люди ж теж бачать і ставлять собі таке запитання, а відповідь вони отримують, коли бачать, що на концертах е, розважальних структур, які близькі до Зеленського, такого не відбувається. Е, так, номінально навіть можуть зараз це провести один раз, але треба ж відверто. Або це стандарт для всіх, або давайте змінювати правила гри.
А ще, а ще цікаво, чи розуміють в Офісі президента, що коли Ваня Баканов знає і розуміє, що він ніколи не буде мобілізований до армії і навіть відповідати по закону, хоча зняв його президент на підставі такої статті, що або треба садити Ваню, або президента, ну так прописана стаття, то це знають і розуміють всі інші громадяни України. І коли вони розуміють, що Вані нічого не загрожує і Ваня не буде захищати Україну, то вони ставлять запитання, чому ми повинні захищати Ваню? Це ненормальне запитання. Коли воно з'являється, то знищується мотивація служити в Збройних силах України. Це розуміють громадяни, а влада теж розуміє, але висновки не робить. Так от, те, що я запропонував, це не лише критика, це і пропозиція, що треба робити. Бо дуже часто питають, гаразд, от ви критикуєте, запропонуйте. Я запропонував. Більше того, покроково. Треба розписати більш, ну, більш з подробицями, я готовий це зробити. Але ще раз, хай влада почне хоч чогось. Вона не хоче, не може, не знає як, але навіть при всьому цьому вони можуть зробити інакше. Вони можуть припинити ганьбити Україну, вони можуть припинити демотивувати українців і почати як мінімум працювати в цьому напрямку, залучивши інших людей, припинивши свою ганебну практику та все інше. Для цього треба тільки одне – мати бажання. От якщо бажання немає, то ми і бачимо, що відбувається. Але проблеми це не вирішує. А нам треба саме подолати всі наші проблеми, посилити Україну, змінити ситуацію на полі бою, і тільки тоді Україна зможе вижити. Все інше веде нас до катастрофи. Час це визнати і змінювати правила гри, щоб ми могли сказати тоді, що нам вдалося. Інших варіантів у нас немає.